Якщо є проблема і є функціонал якогось органу, то ти можеш ліквідовувати цей орган, не ліквідовувати. Але проблема від цього ж нікуди не дінеться, розумієте? От як ви правильно, Сергій, навели цей приклад, це восьмий рік я був в уряді, до Ющенка додому їхав його, його якийсь знайомий з села. Ну, мабуть, він шибко гнав, його там зупинили і там скільки та там, не, не, скільки там, ну не знаю, там сто гривень тоді, там, чи скільки, п'ятдесят там, злупили з нього. Він приїхав, поскаржився, каже: батьку, бачиш, до тебе гнав, а мене гроші ці зняли. Одразу йде якась е, нарада, інтерв'ю, ЗМІ, ліквідувати ДАІ. Знаєте, що було після цього, Сергій? Бо на дорогах же нічого не змінилося. Автівки їздять, водії їздять, порушують правила, е, алкоголь застосовують, збивають когось, розумієте? Всі даїшники попряталися. Місяць не було, здається, там, розумієте? Взагалі жодної машини. Всі автолюбителі носяться по сто, по сто двадцять. Я бачу на дорогах, а я досвідчений водій, розумієте, в мене величезний стаж. Я бачу, скільки там п'яних з'явилося, які зухвалі порушення і так далі, і тому подібне. І в результаті ДАІ перейменували, я вже не згадую на що, на якісь там інші, там ДАІ на ШМАІ перейменували, але все рівно ж цю ж функцію треба комусь виконувати.